Добрий вечір підписникам, підписницям, гостям нашого каналу. З вами, як завжди, канал Дядько Роман. 20 вересня. Виїхали на дисковку. А ну оцініть, як дискує дискова бомет двохметрова. Тут дуже глибоко лізе. І коток наш саморобний. Плита на 100 кг, плюс коток 170. І вона дискує. Я що витворяє. Але коток зараз у нас піднятий, він до землі взагалі не торкається. Він зараз служить як груз. А якщо робимо по релі, опускаємо його і грудочки б'є. І дуже гарно виходить. Самі бачите, наскільки лізе. Це попросили нас передіскувати і, мабуть, ще й переорати. Ми пробували і АГМ, степ 2.2, але вона нам не сподобалася. Дуже важка. Для нашого юмза це капець. Вона важка. У нас навіска і розбита вся. І опускається дуже швидко. Через те бометом нам проще. І дуже сильно веде із АГМ-кою. Ну, або АГД. Так що не сподобалося нам. А якраз бомет для нас якраз чітка дискова. Оце тільки її мінус, що вона мала. Якби нам більшу до ЮМЗа, ну 3,15, я думаю, чітко було. А так вона мала, бігаєш в холосту. Так як двигун Д240, я думаю, він би її тягав взагалі, не чувствував. Цей він собі третій шпарить і йому в холосту собі. Зараз покажу. Так, ще я сьогодні на кабіні не був.
А що, удобно якраз. Хорошо. А дискує гарно. От така дисковка. Пройшли трохи дощі. І взагалі чітко. Але на деяких городах як була скала, так і залишилась. Дядько Роман мене сьогодні покатає скрізь. Якби не плита, то я б вам показав краще. Зараз попробую з другої сторони. О, з другої сторони нормально. В цілому нам подобається, як вона виробляє. Оце я сьогодні покатаюся. Правда, город маленький. Спереду в нас високо виступив, ззаду немає. Але може пізніше зробимо. Її ще й плюс, що вона не забивається. Можна хоч метрове бур'ян, хоч 1,5 метра бур'ян, вона валить і все. Виробляє гарно. Зразу можна і сіяти. Але ще трохи ранувато, ми тільки готуємося до посівної. Треба пшеничку протравити, відкалібрувати. Думаю, встигнемо ще ж рано трохи сіяти. В тому році не пам'ятаю, коли ми сіяли, але в позатому році пам'ятаю, що 20 жовтня. Якраз тоді відео знімав. А щось в тому році я забувся, щось не знімав відео та й не бачив. Не пам'ятаю коли. Думаю, що про оранку теж буде відео на цьому городі. Постараюся відзняти.
Гля, як погнав. Тут гарна земля. Дуже гарна. Та й влаги тут хватає. А от на остальних городах, де ми орали, ну взагалі сухо просто. Тут хоч трошки є влага. Тут низина, берег. І тут влага є. А де десь на горбку чи ще десь влаги взагалі немає. Засуха була така, що це жесть просто. Соя не вродила, пшениця ще вродила, а от сої то взагалі немає. Так, ну от таке коротеньке відео. Який город, таке й відео. Був би більший город, та й було б більше відео довше. Отак. О, так вроді краще. А то щось в кущах не видно взагалі нічого. Так, ну все, будемо прощатися. Таке було відео. Всім пока. Здоров'я, гарних врожаїв і саме головне мирного неба. Це нам дуже не вистачає зараз. Все, всім пока.